День перемоги 2014-го особливий в першу чергу, тому що святкувати перемогу людства над фашизмом доводиться у час, коли знову нездорові імперські амбіції однієї людини ставлять під загрозу мир у світі, незважаючи на застереження про провокації та заборону дітям брати участь у масових заходах. Свідомі нетішенці прийшли на парад фактично у такій же кількості, як і щороку. Правда, святкувати день перемоги, коли в Україні ведуться бойові дії, кажуть не радісно. Мешканці міста, котрі традиційно 9 травня беруть участь у ході слави, шани і пам'яті, цьогоріч прийшли з сумом і тривогою. Вітали ветеранів, згадували своїх дідів, прадідів. Ну, день побіди ми празднували все время. його треба празнути, тому що багато людей погибло. Але цей праздник, день побіди, обречен тим, що ми празнуємо час війни, тому що є війна проти тих терористів, которые не дають нам нормально будувати своє будущее. От тому, я думаю, що день особливий За 9 мая такого ще не було, щоб мир празднували в во час війни. Відношення в мене до цього дня не як до свята, а як как до якогось дня пам'яті. До тої війни, до тих жертв, до того, до того як тоді там, де був мій тато, там, де був мій тець, який, до речі, недавно помер, і через то воно теж якесь наложує відбиток відповідно на це свято. Ну і взагалі мені здається, що людям має бути якесь просвітлення чи якесь Боже, якесь видіння в тому, що не можна йти на якісь конфронтації в даний час, коли вже все встановлено, коли границі є, які-то там. людям на той і даний і розум, щоб були якісь компроміси, щоб були найдені якісь шляхи для того, щоб все все розв'язувати мирно. Я в дні згадую своїх родних, свого отця, свого дядю. Папа у мене воював всю ленінградську блокаду. Мой родной дядя, це брат моего отца, приймав участь в параді Победы. Поэтому для мене це и вы Ви знаєте, нічим не обрачу. Печальний день радості немає, тому що неспокій в країні. Так що більше печалі, чим радості. Там перемогу здобули, а тут ніби втрачаємо те, що маємо. Ucrânia! Porra tudo! Ucrânia! Традиційно зі сльозами на очах зустрічають усі ветеранів, учасників бойових дій. За даними міської організації, ветеранів їх на жаль лишилось у Нетішині лише 16. Спогади про 9 травня 45-го у їхній пам'яті не згасимі. Помню, помню перемогу. Був якраз там, тоді було лучеві часто все то загрушене. щось то скучають. Многі цією тут побігли, є. радуються, со сльозами на глазах. Хто вернувся, ті сміються, хто не повернувся, ті плачуть. День перемоги 45-го мені було тільки п'ять років. І я дуже пам'ятаю цей кінець війни і все пам'ятаю. І дуже не хочу, щоб в Україні була ще одна війна. Я тільки за мир. Не хочу, щоб наші дітки і наша країна жила в мирі, злагоді в і в любові. Усі, хто пройшов війну з першого до останнього дня, хто воював уже у післявоєнний час, за ідеї СРСР і ті, чиї предки полягли у бою за свою батьківщину, сьогодні особистою образою вважають закиди президента Російської Федерації про роль українців у здобутті великої перемоги. То образа Більше восьми мільйонів погибло наших українських людей. Я вважаю, що Росія це брат наш. Вместі воювали, вместі все робили. були все. Зараз все не розумію, що делається. Мені здається, що Ділити перемогу, ту, котрому була в Другій світовій війні, це настільки нерозумно, що це дея... просто без якісь невігласи можуть то говорити. Це була спільна робота, це була спільна, трудна дорога, котру говорити, що ми пройшли більше, ми пройшли менше. От сьогодні ми відвоюємо цей праздник у Путіна на самому. Тому що э, стільки, скільки э, української крові пролилося, э, за, ну, скільки заплатили за ціну перемоги, ми не Дім просто украся этот праздник у нас, у українського народу. Поэтому ми зісь грубо говоря отвойовуємо. Ми не просто в параді, як раніше мірної времена. Ми час, грубо говоря, на війні. Війна за пам'ять, війна проти приватизації таких святых праздников. Для нас запам'ятається кавалькада з нагоди 69-ї річниці перемоги у нашому місті й тим, що вперше пройшла без георгіївських стрічок. На заміну їм на Тішинці обрали синьо жовту символіку, маки, значки пам'яті. Мак це символ. Пам'яті про загиблих у Другій світовій війні і це символ європейський. І ну, якщо ми зараз змінюємо ну вектори чи як. Е то через те ми вирішили, от, дружина зробила, і ми одягнули оці маки. Я в свій час ніколи нічого не мав проти Георгіївських стрічок, але будь-які символи можна споплюжити. І, ну, в настоящий момент вже ну, неправильно носити. Через те ми взяли мак і будемо, як всі люди в Європі. Відмішати пам'ять загиблих у другій світовій війні. Ми якби маємо підтримувати нашу символіку. Дана, дана символіка є суто українською. Вона прийнята нашою владою. Вона була розроблена харківським дизайнером і якби означає куля, яка пробиває, ніби. Ну, Рана пульсує, і це ну я вважаю, ну це сьогодні на сьогоднішній день є офіційною символікою нашої держави, і саме тому я її підтримую, тому що я ну, якби я патріотом своєї держави. Наступна особливість заборона школярам брати участь у масових заходах з нагоди відзначення річниці перемоги. Таке рішення керівників навчальних закладів задля убезпечення дітей було підтримано і владою. Проте самі учні все одно прийшли. Ну в школі для нас говорило, що це тільки з власної ініціативи можемо піти. Ну, Я пішов із власної ініціативи, звичайно, через те, що я кожен рік ходжу і просто, ну, просто так хоче мій українець, що живе всередині. І... Ну, в принципі, все. За власні ініціативи батьки, звичайно, ну, не забороняли. через… Мене самі розуміють, самі двоє тут є. Це суто моє власне бажання, і я хотів ну на всю на повно якби відчути це свято, тому що нам потрібно задумуватися, хоч інколи, що була велика війна, і ця війна забрала життя багатьох українців, багатьох відважних воїнів. Нам потрібно, хоч один раз в році, віддати їм якусь малесеньку ношу, згадати їх цього року. Ми бачимо, що ставлення до цього свята кардинально змінилося, якщо минулі роки, а я хожу на цей парад, починаючи з шести років кожного року. Це було досі схоже на комуністичні паради. Зараз це хода націонал самосвідомих людей. Люди, які розуміють, куди вони йдуть, і розуміють, для чого вони туди йдуть. Це люди, які знають свою історію, які знають за що помирали їхні діди, батьки і якби. Це свято, це вже вона перестало бути святом. Це просто день шани. Я був здивований, коли побачив, скільки людей вийшло на е демонстрацію, і е і в мене стільки було натхнення і радості за те, що ми єдині, ми. Великий український народ, порядок під час урочистостей забезпечували 23 працівники міліції, 38 сотня самооборони імені Устима Голоднюка, войневганці, козаки. За традиційним сценарієм, з хвилиною мовчання, вшановуванням загиблих, покладанням квітів до пам'ятника, вітаннями і зиченнями ветеранам пройшов мітинг реквієм з нагоди 69-ї річниці перемоги у великій вітчизняній війні. Водія тих страшних днів, ніколи не златиш пам'яті народів. Ветеранам нагадуватимуть ботові рани, а нам меморіальні дошки і пам'ятні знаки. І кожне ім'я, що на них ми повів читати, будемо стоячи, бо це чиє собі життя, будь герой чи гвардій рядовий тієї великої битви. Та найголовнішим меморалом це є пам'ять, яку ми несемо в своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати визволителів ні великого міста, ні вже не існуючого в нині села, бо битві за кожну п'ять землі, їх кров і життя. вам дорогие ветераны. К сожалению, быстро идет время и редеют ряды ветеранов, которые присутствуют на нашем митинге. Нынче, в этот год, мы первый год празднуем День Победы без нашего ветерана Троценко Алексея Ивановича. К сожалению, этот год был достаточно непростым для нас и из корпуса директоров ушли и Собронов Виктор Григорьевич и Смышаев Александр Евгеньевич. Они приложили максимум усилий для того, чтобы город стал городом-спутником атомной электростанции, чтобы у живущих в городе Нетешине была возможность работать на современном предприятии. Честь и слава им. Честь и слава ветеранам, которые отложив в сторону Вооруження після победы возродили співкрища и руїн нашу страну і создали нам условия для життя. 69 дев'ять років тому це була велика перемога нашого народу над фашистською чумою. Вона давалася ця перемога нелегко, дуже дорогою великою ціною. На полях загинуло багато героїв. З 91-го року ми живемо в незалежній Україні. І сьогодні я хочу сказати, що теж відбуваються події, які всі ми знаємо, і багато народу, багато наших борців захищає незалежність нашої країни. Боряться за свободу, щоб завжди був мир і на сьогоднішній день у нас. І я хочу схилити голови і перед ветеранами, і хочу схилити голови перед загиблими людьми, які сьогодні захищають. Нашу державу, нашу незалежність, наші права і нашу свободу. І закликаю вас всіх до того, щоб ми всі не були байдужими і продовжували боронити нашу Україну, нашу незалежну державу, і щоб наше, заради того, щоб наше було щасливе майбутнє заради наших дітей. Слава Україні! Obrigada. Одразу по завершенню мітингу біля пам'ятника загиблим воїнам пройшло богослужіння не пафосно святкувати, а молитись як про загиблих у великій вітчизняній, так і за життя і долю сьогоднішніх захисників України варто кожному миру і спокою хочуть на Розуму люди, терпіння, люди і... і віри, віри в Бога. От він наставить на нормальну дорогу. Для ветеранів, звичайно. Здоров'я, витримки, а для нетішинців для всієї України все таки сили. Треба потрібно просто, на мою думку, перебути цей період. Період все-таки, нарешті, встановлення нашої незалежної України. Ветеранам здоров'я і довгого життя, нітішинцям. Спокою через те, що ніхто не міг подумати, що в наш час треба бажати мирного неба. Знаєте, і от мирного неба, спокою, і все найкращого.